Дякуємо, кияни. Дякуємо, гості столиці. Коли працює червоний маяк.
У нас навіть прописано, що під час воєнного стану, який у нас було оголошено, вибори не проводяться. Те, що Трамп хоче, це його справа, він президент абсолютно іншої країни, який абсолютно не відноситься до України. Я е, за вибори в кінці е, воєнного часу, після нашої перемоги, як і повинно бути.
Моя особиста думка — не на часі. Бо люди мають в окопах якось виходити, чи їм будуть завозити в окопи ці скриньки. Ну, зараз, мені здається, треба війну закінчити, а потім вже проводити вибори. Та вони вже нам надавали скільки разів гарантії безпеки, ну хто в це вже вірить? Це демократія, це ж міф, як і комунізм в радянські часи. Я не вірю в це. Це ми, ми вже це проходили.
А я вважаю, що не дуже доречно, тому що е, українці зараз і так у великому стресі, і е, пережити іще вибори – це додаткові ем, енергетичні, психологічні витрати. І тому е, краще вже із цим президентом, що у нас є, він нас не покинув у двадцять другому році, і е, немає гарантії, що ми оберемо кращий варіант.
Коли в країні війна, коли дуже багато е, наших хлопців і дівчат воює, коли дуже багато людей виїхали, коли дуже багато, ну, коли частина території України тимчасово окуповані, а вибори не можуть проходити так, як вони мають бути. Вибори завжди ем, Призводять, ну, це певний хаос в країні, ну не те, що хаос, а, а можуть виникати якісь протести, а, люди можуть збиратися, да, висловлювати свою думку, але а, коли ми в стані війни і в стані такої напруги, а, то а, вся влада має бути зосереджена на те, щоб цю напругу знімати, для того, щоб забезпечувати нам нормальне життя.